Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і це розклад предсказання Сіги Афгана, що буде кінець світу, що буде ще щось, якась катастрофа, хтось каже Армагеддон. Я його не слухала. А, давайте просто подивимося. Хтось каже, буде землетрус, хтось ще щось каже, хтось каже ядерна зброя, хтось каже на заході, тому що ви просите, і я буду дивитися. Відверто скажу, це вже третій розклад на цю тему. От уже третій... Е- закінчила, тепер третій починаю. Не кажіть мені, що можна, що не можна. Ви можете мільйон раз робити. От. І я помітила, що перший раз, другий раз а, розклади були майже однакові. І так, давайте тоді дивимося. А, попередження, предсказання цього Сідіка Афгана. І так, на завтра. Ну, те, що якась сила, якась енергія, ось, емоційно сколихнути народ і щось розвалити. Ось якось так я бачу. Тобто, нагнітаюча іде енергія а, через те, що а, не вдається народ загнати туди, куди хочеться. От ідуть обмеження, знову якісь обмеження йдуть. Тобто, блокади, обмеження енергетичні. І щоб ці блокади, ці енергії трошечки розблокувати, робляться такі предсказання. Ось як я це бачу. Чи дійсно щось станеться? Якийсь Армагеддон, якийсь е- цей е- землетрус, щось страшне дійсно може статися завтра чи ні? Ага, тут уже дві карти виходять. Ну, те, що війна йде, її ніхто не відмінив. Енергетичний простір. Ну, в принципі, відверто вам скажу, тут йде трансформація. Тобто карта смерті нам показує трансформацію. Я, я не бачу тут нічого іншого. Саме трансформацію у війні і у інформації. Трансформація в інформації. Тобто в інформативному просторі йдуть великі коливання. Я вже сказала в першому ряду, в мене йде таке враження, що йде блокада. А щоб блокаду інформативну якось трохи зрушити, треба нагнітання, протидія. Щось повинно бути, і тоді воно починається енергопростір коливатися. Коли ви хочете зробити з людей неврівноважених, ви закидуєте їм армагеддони, ви закидуєте їм, ой, а там е, у, у Путіна е, рак, а там у того то, а там у того це. А, розумієте, це для того, щоб людину, по-перше, відвернути увагу і сколихнути інформативний простір. Хочете вірте, хочете ні. Це ваша справа. Я нікого не заставляю і я не є остання інстанція.
Я теж людина, можу помилятися. І так, що ж конкретно може бути завтра? Таке, що на нас дуже вплине. На кожного з нас. Колективно. Ну, якась боротьба. Боротьба, протистояння я бачу. Е, відійдемо від ілюзій. Тобто, можливо, відкриється якась інформація про когось, можливо, навіть про якусь людину, про нашу Україну, про якісь союзи, я тут можу сказати ще. Якась інформація, знаєте, така не дуже, можливо, і позитивного характеру, до речі, може бути і не дуже позитивна. Тобто, якась правда може пролізти. Людина може розчаруватися, наскільки я бачу. І не тільки людина, тобто народ. Це я говорю за нас, так? Українців. Ніби, знаєте, у нас буде, ще що я, знаєте, що я ще бачу? У нас буде можливість піднятися знову знизу. Тобто, таке враження, що ми вже в повній задниці, як колись президент казав, в повній, так? Але в нас буде можливість знову піднятися. Ось ця карта про це говорить. У нас буде можливість знову, можливо, духовний ріст у когось. У когось якесь прозріння піде, хтось піде шукати свого щастя знову. Якось так я це бачу. Тобто йдуть великі переміни. Оце я бачу. Конкретно бачу, що йдуть якісь переміни. Досвід нам згодиться, щоб ви розуміли, нас чекає велика дорога. Ось те, що я тільки що ще сказала, що якась правда може відкритися. Якісь чіткі заяви можуть бути у світі. Але конкретно, ну, катастрофа, ви знаєте, от відверто скажу, нас нічого не зачепить. Те, що він предсказує, воно не зачепить. Це може бути і не сьогодні, це декілька днів може бути, це може бути тиждень. Ось. Але м- поменше вірте, побільше розслабляйтеся, вірте у свою інтуїцію. Робіть техніку а, зняття тривоги. Повірте мені, ви навіть зможете собі на свої ваші особисті питання відповісти. Ось так, мої дорогенькі. Давайте пораду вам на цей день. Женіть від себе негативні емоції, в першу чергу, і залякування. Дивіться, зараз я вам скажу. А, більше м- те, що от з двох сторін нагнітається, якось ухиляйтеся. А, розумієте, це вам ну, крадуть у вас час, крадуть у вас а, ваше життя. Не піддавайтеся. Будьте, беріть на себе відповідальність і а, більше, знаєте, довіряйте своєму, ось тут у нас ніс, так? Довіряйте більше своєму нюхові, ніж там якимось нагнітанням. Ось тут кажуть, це є обман. Дорогі мої, це обман. Обман. Я зараз поясню. Це є якийсь договір. Я скажу так, це є якийсь договір. Най буде це сімейка. Скоріше за все, виходить, що це сімейка тут задіяна. Так? Їй треба а, народ трохи сколихнути. Занадто вже все на їхній погляд. Дивіться, хтось колись сказав, що до кінця світу буде все крутитися. Ось це нас і в цю матрицю заганяють. В принципі, ми з неї вийти не можемо. Ми можемо тільки розслабитись і послабити вплив цієї матриці на нас. Це, цієї системи на нас. Розслабитись. Сказати, а я плювала. Розумієте? Тому що ось це нагнітання робить взрив. По чим нас більше а, обмежують, тим швидше ми взриваємося. А їм тільки потрібно це. Їм потрібен в світі хаос, в світі потрібен нерозберіха і тому подібне. Ось, боротьба. Їм потрібна боротьба. Тому розслабтесь, ідіть від всяких поганих думок, не слухайте телевізора, радіо. Ну, звичайно, стоп. Тут друга справа. Тут, знаєте, що ще? А, якщо якісь сирени, а, не безмозгло тікати кудись, а, виконувати чітко, ось ця карта каже, правила, ось ця теж, виконувати чітко якісь правила. Наприклад, двох стін. Якщо ви чуєте тривогу, двох стін. А від страху людина, яка тікає, я просто вам, щоб трошки допомогти. Від страху, якщо людина від страху тікає, вона обов'язково в якусь халепу потрапить. Якщо людина в спокійному стані каже, от інтуїтивно, повірте мені, в спокійному стані інтуїція вам підкаже, куди йти, що робити, як врятуватися. Але не від страху. Страх ще більше нагнітає і при, притягує негативні е, вібрації. Все, мої дорогенькі, говорити більше не буду, тому що вже горло болить. Хотіла сьогодні відпочити. Все, мої любі. Тому розслабляємося. Да, нагнітається, да, щось може статися. Але думайте, що вас це не зачепить. Щасти вам, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Гарної вам неділі!